А мама?
Ходила. Я вона впала.
А хто ходив, дід?
Баба ззаду.
А.
І ще дід.
А ми теж мали сходити, але проспали.
Ну що я, я не знав, що треба було в два часа ночі йти по церкву.
<laughs>
Ну що впало?
Персику, ти там що, до столу вже лізеш?
Ну таке що впало?
лізеш? <laughs> Заїкаюсь уже. Що там уже наклацали?
Він от совав сідушку
А!
Не стромилась?
отсовував.
Там, походу, щось вкусило. А,
А-а-а!
Комари.
що, якась бджола?
Бджола тебе вкусила, змія.
А змія!
Змія тебе за добу вкусила.
Ні, та не за ногу.
Походу, змія здохне.
За ногу щось вкусило реально. Так вкусило, що капець.
Може, мураха?
Може, мураха. Хтось приєднався, привіт.
Я говорю, бджола.
Може, підтушить трохи?
Угу.
Да?
Солі треба.
Солі?
А де соль? Я зараз принесу.
А тут нема солі.
Є соль.
Максим, подивися отут, під низом. Там має бути.
А, є.
Да, да. Оце. А що, солі можна тушити огонь?
Угу. І м'ясо можна послити заодно.
Воно вже підсолене.
Що ти?
Нічого.
Рибак, на рибу ходиш?
Ні.
Костян?
Мама подавала.
Ветка тобі лице закриває. Кажи, Христос воскрес.
А мама де?
Вдома.
Що ти, я не фоткаю, це пряма трансляція.
Ну.
Став стоїть, як укопаний, думає, фото зараз буде. Хтось приєднався. Христос воскрес.
Лиса не воскрес.
Що, дим зайшов?
Ти подивися слюньою.
Слюньою? Апетитний шашлик?
Але не знімай.
Ні, не знімаю.
Ну, тим піском получше.
Шашличок. О, димить.
А є тарілочка, а є
Вже пахне так класно.
Ти ж хрещений, ти ж хотів колбаси, да?
тарілочка на шашлик?
Давай я тебе зараз привезу.
Ну. Вже поставили ковбасу, вже дали мені.
Та він вже їв ковбасу. Вже він дождався своєї ковбаси.
Ну.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. <laughs> Сардельки та ковбаску.
А ножик тут є?
М-м. Відправ Костю за мискою, за ножиком. Миска під мойкою хай візьме.
Ну.
Але щось вкусило, блін, пече так капець.
Ось тут.
Нам сказали воістину воскрес. Санчос Юа. Хто такий Санчос Юа? Ніхто не знає? Блін, мене щось так вкусило.
Та мене так можна.
А, як пече. М-м. Я тебе знімаю. <laughs>
Ось. О. Я не знаю, вкусила, вкусила ніби.
Диви, який укус. Бачиш?
Ага, це мошка.
Та так пече якийсь, як бджола.
Вкусила, ось дивися, вкусила ніби тут, а мені отут так чешеться, я не можу.
Червоне теж все. Блін, ні, то мошка це ні, я на мошку так не реагую. Це якийсь, блін. Написали, Роман знає. Саша! Це, мабуть, ти.
Де?
Гарного відпочинку, дякуємо. Кажу, написано в Ютубі Сан... Санчос Юа, Рома знає. Кажу, це, мабуть, Саша. Ром, це твій Саша підписаний Санчос Юа? О, <laughs> то він дивиться зараз. Махай.
Трансляцію знімаю?
Это.
Да. А, я, я.
Подай ножик.
<laughs> Привіт, Саш. І святом вас. Здоров'я вам.
А який у Роми пароль?
А то пахне.
Буква М знизу.
Що не готово?
А, в Роми? Не знаю. А, десять нуль два тисяча дев'ятсот дев'яносто сім.
Е, десять тисячу.
Так пахне.
дев'ятсот дев'яносто сім. Нам бажають гарного відпочинку і привіт.
Дякую.
Воняє.
Ромаха, при... Слухай, я не поняла, це чий канал? Тут, тут тебе всі знають, я взагалі нікого не знаю. Андрій вісімдесят шість, Ромаха, привіт.
Привіт.
Хто це такий?
Що, Андрюха?
Андрій вісімдесят шість записаний.
А, Ромич, здорово.
Написали Ромаха, привіт.
<laughs>
Я не знаю. Я вже пороздавав цей канал усім. Я не знаю, хто це. Всім привіт.
Андрюшка, то моя коханка.
Привіт. Коханка.
Ну там це вже.
Кость, на потримай поки що.
А я подержу.
Держи, познімай.
А що це таке?
Просто познімай поки що, зараз я вернусь.
А.
А ти теж зайшла, правильно?
Може будемо з такою зленькою прожарочкою? З кров'ю?
Дивися. Що? Вкусило мене щось.
Так сильно бджола, напевно.
Я тобі кажу, що якась бджола.
А коли він тебе мало вкусив?
Давай. <laughs> Максим тримає рівно телефон. Костян теж на місці, привіт. Костян, тобі привіт.
Короче, йдемо хавати, я не можу чекати.
А, а курочка?
То Костя жарить.
Костя, курочку жар, бо я хочу курочку.
Я буду з Костю жарити.
Костян, як завжди, там рішає щось.
Балакає з кимось.
О, так звук відстає.
Так.
М-м, шашличок ароматний. Максим, треба маму твою визвонити, хай теж приходить з цьому.
Я зараз цього з'їжджу і покажу їх.
Я їй дзвонила, що щось не бере трубку. То давай сам перш з'їсиш. Пішли. Курку ставить уже?
Середин, да.
Ромаха буде курочку жарити.
Да, вечором.
Ти.
<laughs> Ти моя курочка.
Он сюди во.
То стегенця.
Ми про цю кур... Ой, поправ.
А,
Ні, це стегенця, а це моя курочка.
Рома.
<laughs>
Що ти мене так обзиваєш?
кот, не їсти.
Чи це любя?
Люб'яє так.
Ага. Хай жариться.
Так, де вже треба цей?
Що?
Рома гомілочки замаринував, мають бути смачні.
Я вже, я вже пропонував, що
Погода прекрасна, зранку було трішки затягнуто і дощик капав, але випогодилось.
Мені не можна. Я ще малий, що пить.
Хрещеник мій прийшов.
Привіт.
<laughs> Максим.
Приїхав цього волчину привіз хрещення.
Каже, при... Да, волочину приніс. Хто не знає, це в нас так хрещеники приносять до своїх хрещених на Пасху волочину, кульочок з Паскою, з гостинцями, і хрещені дають їм взамін.
Я так уже далеко їздив.
О, сніжок наш бомжара.
До Морозовки. О! Я навіть не побачив.
Скажи, вибач, потім.
Пісок я.
А заебись, я понял, заебись.
Все.
А тут на центр прийнять.
Сідайте. Максим, сідай.
Ну, хай будуть. Сідайте. Давайте всі до столу.
Все страшно писати, що так боляче.
То ти пам'ятаєш, що там було? Чого?
Я побачив, я ж.
Це тік-ток.
Ні, Ютуб. Я ж тобі кажу, що Ютуб і всі тебе знають, а я, я думаю, блін, я не можу понять, хто. Тюльпанчики цвітуть.
Де ти знімаєш?
Ютуб!
Ідем.
А, яка
Дивиться йде. За крилишками.
Я буду туди-сюди, блядь, то
Персико, що ви, котики, чекаєте, що ковбаски вам дадуть?
М?
Да.
Ідем. О, дивіться.
Ні, то Костя жарить курочок.
А, Кося, йдем.
Де?
Будемо дивитися.
А я буду
Я і так не, не бачу,
Сідайте звідси.
Аквамаріс містить воду
там не.
Ні, будемо чистенько пожарити, щоб було однаково пожарити.
Адріатичного моря для щоденної підтримки здоров'я носової порожнини, особливо якщо є сухість у носі.
Сіли, так?
Аквамаріс.
Ну, зараз так. Тож треба вже їсти.
Тобі капоту налять, будеш так?
Ні.
Ні, ну бери тарілку, бери головку, головку і.
Ти знаєте?
Так, поможи мені розібратися.
От
Повернись сюди. Телефон тебе є?
Ні?
Є?
Ні.
А, ні.
Нема. А що?
Ну чого, думав, що ти позвонив до мами.
У мене немає тут інтернету. Я ще не приєднався тут до інтернету.
Ага, я поняв.
Ж немає.
Що, пароля нема?
Да, в мене.
Хрещена не дає? Така вредна не дає пароля до Wi-Fi?
Ні, я просто телефон не Сюди.
Що? Забирай камеру.
Я не знаю пароль від інтернету, як в мене його не я його не вів.
Що ви всі боїтесь камери? Іванка, привіт! Іванка дивиться, привіт, передай їй.
Іванка, привіт. Як ти там?
Нічого, Іванка, дякуємо. Ми ось трішки святкуємо. Костя приїхав, відпустили його на один деньочок.
Якось треба гості заїхати, буде час, треба гості заїхати.
Смажимо шашлик.
Та й таке. Їсти за стіл. Хочеш точно?
Персик з нами.
Давай пляшку, Ром. Виключаю це п'янство, ну.
Максу, Максу візьми трілку.
Зараз. Ждемо вас в гості, приїдемо обов'язково.
Аліса.
Коти всі тут. Ну, сходіть, візьміть, ну. Або потримайте тоді телефон.
Що, що?
Миску Максиму.
Що їсти?
Максиму миску.
Та Максим не хоче їсти.
Ні, шашлик хай з'їсть, ти що? Сніжок як бомж у нас. Сніжок, ти бомжик? Бомжик.
Виховтець розстав.
Лісок. Холодець розстав?
Да.
Нормально, буде бульйончик.
Я вдома
Ціла банда. Всі коти біля стола.
І так вдома сходив сиділи. Малі що знайшов. Білий кіно.
А?
Я також не можу забрати.
Ні, Максим, тобі є два. Порожньо купу.
Це обичне одинадцять чи дванадцять.
Кото!
Аліса.
Забирай.
Злізай.
Алло! Але ти пильнуєш, подивися, вже на моє місце.